Впевнений, у переважній більшості тих, хто починає вивчати німецьку мову і перед цим вивчив гарну англійську мову, була така ситуація. Вивчаєте ви нову лексику, новенькі словечка і дивитесь, оп, якесь слово вже схоже. Ми знаємо, що німецька мова і англійська мова – це германські мови, вони споріднені, в них є чимало чого спільного, якісь певні ознаки. І нам здається, що ось ці ознаки, вони завжди, якщо воно все співпадає, воно все схоже, значить воно все має однакове значення. І ми по помилці і по нещастю починаємо сприймати значення якогось конкретного слова німецькою як таке ж саме, як його співзвучний сусід з англійської мови. І, власне, таким чином ми зазнаємо невеличких неудач, <laughs> невдач, коли просто-напросто починаємо будувати речення. Все це тому, що ми зіштовхнулися з фальшивими друзями перекладача. Ті німецькі слова, які звучать так само, як і в англійській, або ж принаймні плюс-мінус нагадують їх, але при цьому всьому мають інше значення. Всіх вітаю на нашому черговому уроці. І давайте ми розглянемо з вами ряд таких слів, що вони означають і на яких словах можна попастися. Отже, найпоширеніші фальшиві друзі в німецькій мові. І перше наше слово gift. Так, це у нас не подарунок, не дар, як може здатися безпосередньо, так, тим, хто вже гарно знає англійську мову і вирішив вивчати німецьку як другу іноземну. Це отрута. Тобто бачимо, різниця суттєва. Так, тобто, якщо в разі чого ви хочете сказати, от, наприклад, щось стосовно когось і приєднати туди слово gift, думаючи, що це якийсь подаруночок, так, я йому дав отакий от подаруночок, то знаєте, що ви в німецькій мові дали комусь отруту. І це може бути певне непорозуміння, певне непорозуміння, і, і як мінімум це буде звучати комічно. <laughs> Подаруночок німецькою буде das Geschenk. Звертаємо увагу на цю деталь, не плутаємо, хоча, в принципі, це ніхто не застрахований, можна так сказати. Ну, але що вже зробиш? На те у нас і є цей урок для того, щоб хоча б з деякими словами розібратися і покращити цю історію. Наше наступне слово е, німецькою звучить як шеф, так, е, зазвичай англійською ми знаємо, що це як шеф-кухар більше, німецькою шеф, ми, в принципі, у нас в українській мові теж є. Ось це слово як шеф, керівник, начальник, так, от саме це слово відповідає саме за це значення більше. А der Koch – це у нас кухар.
До речі, можемо звернути увагу, що от слово німецьке Koch, воно більш співзвучне з українським словом кухар, так, відповідно, українське слово кухар більше якраз теж співзвучне зі словом Koch <laughs> німецьке. Ось таким чином воно працює. У нас взагалі таке поєднання, що може бути так, шеф-кухар, так, <laughs> і перше, і друге. І звідти, і звідти все взяли. Наступне наше слово Rat. Rat, не щур, хоча ми бачимо, що щур німецькою, німецькою теж схоже буде так по звучанню. Die Ratte. Ось таким чином саме у нас буде щур німецькою. Але от слово Rat, так, воно може бути просто-напросто схожим, воно і англійською так само пишеться в значенні самого щура. А єдине, що, так, ми можемо подумати, що просто німецькою ми його адаптували під фонетику німецької мови, і все, і от виходить, це у нас щур. Але ні, слово Rat – це порада, рада. Ось таким чином воно у нас працює. <laughs> Blenden. Blenden, там blend, так, наприклад, англійською ми можемо взяти, що буде означати змішувати, да, по великому рахунку, і ми можемо подумати, що це німецьке дієслово якраз співзвучне і має те ж саме значення, що й англійське дієслово, але в цьому випадку ні. Blenden означає засліплювати, змішувати буде mischen. Blenden. Іноді, коли хтось може вас запитати, як справи, ви можете сказати blendend, типу як блискуче просто. Може в іронічному значенні бути, або ж в прямому, коли дійсно все блискуче, коли все дійсно все класно. Bald. Німецькою саме ось так це слово читається, знаємо англійською, воно буде те, що інакше вимовлятися, але знову ж таки, може просто виникнути плутанина за рахунок того, що нам може здаватися, що просто німці це слово читають так, як воно притаманне до їхніх правил читання, так, тому вони кажуть bald, але при цьому всьому це не лисий. Bald означає скоро. Лисий, бачимо, у нас є такі варіанти, як kahl або ж glatzköpfig. Glatzköpfig – це як буквально облисівший. Так, ось таким чином, це наша перша порція таких от словечок, і вона далеко не остання. Наступна – komisch. Komisch. Що важливо, komisch, воно може означати комічний, дійсно, ось таке означення може мати, але дуже часто його використовують в значенні саме дивний. От коли на щось кажуть komisch, не завжди мають на увазі, що він виглядав якось комічно, типу смішно і ще якось. Зазвичай іноді цим словом передають слово дивний, тому в разі чого звертайте увагу теж на цю деталь. Wer. Це, мабуть, найбільший такий от момент, коли особливо людина, там, наприклад, трошки знає англійську, наприклад, або ж добре навіть знає англійську, і от німецьку починає вивчати, і от це слово wer дуже часто, особливо на практиці, от саме воно от якраз плуталось. Тобто воно перекладається як, тобто не де, а хто. Тобто wer – це хто. Де німецькою буде wo. Так, коли ми хочемо запитати, де ти є? Wo bist du? Так, яким чином, де ти є? Wer – це у нас хто? Wer bist du?
Хто ти? Так, ось таким чином воно будується. Kaution. Знову ж таки, слово не на сто відсотків схоже, так, на англійське навіть по вимові і так далі, але плюс-мінус, знову ж таки, виходячи з умов побудови німецьких слів, випадково, помилково ми можемо подумати, що воно буде мати те ж саме значення, що й англійське слово, а саме як обережність, але ж ні, Kaution – це застава, обережність die Vorsicht. Ось таким чином ми скажемо саме ось це слово. Тобто бачимо саме ось ці от словечка, вони співзвучні, вони схожі на них, але значення зовсім інше. Тому звертаємо увагу на цю деталь. Die Mappe. Наступне слово теж може здатися, що це слово карта або ж мапа. От у нас в українській мові теж є слово мапа, так, англійською фактично так само майже звучить а, з цим же самим значенням, але німецькою die Mappe це буде папка. Ось такі справи. А мапа буде die Karte, так, тобто карта буде die Karte. Ось таким чином звертаємо увагу на цю деталь. Bekommen. Ще одне таке слово, яке теж часто густо плутається. Може здаватися, що з англійської, так, вони дійсно дуже співзвучні, і напряму дуже часто люди плутають і думають, що bekommen дійсно означає стати або ж бути, тобто стати кимось, так. По факту bekommen означає отримувати. Слово стати, так, наприклад, кимось німецькою буде werden. Ich werde Arzt. Я стану лікарем, наприклад, або ж стану якимось там. Ну, в цьому дусі. Brav. Дуже часто його плутають з англійським словом brave, так, хоробрий, але насправді brav – це слухняний. Тому звертаємо увагу теж на цю деталь. Тобто хоробрий, слухняний, дві такі. А, два слова з полярними значеннями, хоча одне іншому не заважає. Да, ну, але часто густо ось ці якраз поняття вони не дуже часто переплітаються. Або ж часто, хто його зна. Brav – слухняний. Brief – ще одне значення, воно означає не короткий, не стислий, так, а означає лист. Тобто, бачимо, це навіть зовсім інша частина мови, це у нас іменничок, der Brief. Так, це у нас лист. Пишеться так само, як і в англійській мові, да, але при цьому всьому значення кардинально інше. І наше останнє слово, яке ми сьогодні розглянемо, це слово fast. А, означає майже, майже, не швидкий, а саме майже. Тобто ми можемо побачити, що є певний ряд слів, їх, в принципі, немало, і далі ще можна розширювати цей список. В німецькій мові, який дійсно звучить досить схоже, може нагадувати якісь певні слова в англійській мові, але не завжди воно буде мати те ж саме значення, що і в англійській. Хоча в німецькій мові є певні схожі дійсно ознаки. Тому в разі чого завжди будьте обережні, будьте пильні стосовно того, чи правильно ви використовуєте те чи інше слово, щоб не потрапляти в комічні ситуації.
Всім наснаги та удачі у вивченні німецької мови, всіх інших мов. Радий був допомогти. Якщо це відео вам допомогло, підтримати вподобайкою. Так само напишіть в коментарях ще, які слова можуть бути фальшивими друзями в німецькій мові. Або ж, наприклад, якісь ситуації, коли ви, наприклад, можливо, використовували якесь слово не з тим значенням, з яким, в принципі, воно і повинно було використовуватися. Всім гарного дня та до наступних зустрічей. Tschüss!